Привіт! Хочете дізнатись історію Різдва, а також хлопчика Ніколаса? Сьогодні я вам розповім саме цю історію. Тому слухайте уважно. Метт Хейґ. Хлопчик на ім'я Різдво. Ще одна добра казка для дітей про Санту, Різдво і подарунки. Початок книги дуже сумний. Хлопчик Ніколас і його татко живуть бідно, їдять лише суп з грибів і корінців. Хатинка їхня стоїть серед лісу, а тато намагається заробляти лісорубством. Найсумнішим для мене було те, що мама Ніка загинула, і в згадку про неї у хлопчика лишилася лише дивна іграшка – лялька з ріпки. От вам і важке дитинство. Та не дивлячись на всі незгоди, Ніколас щасливий тут, у лісі з татом. Був у хлопчика і друг – мишенятко на ім'я Міка. От живуть вони собі з татком, і раптом бух! І Джоелю, так звали тата, пропонують роботу. Хорошу, але небезпечну. І до того ж доведеться залишити сина одного надовго. На мій подив, татко погоджується. Та ще й приводить свою сеструню, щоб та наглядала за Ніколасом. Як на мене, краще б хлопчина залишився сам. Тітонька виявилася ще тією мегерою. Ображала дитину, не давала йому їсти, виганяла спати на вулицю. А малий все це терпів. Якийсь він дуже чемний, аж занадто. Не витримав Ніколас, коли тітка зварила з його ляльки-ріпки суп. От тоді він пішов шукати татка. Хі-хі-хі-хі. Тут і починаються пригоди. Малий знаходить пораненого оленя, допомагає йому, а цей олень виявляється таким милим, з гарним почуттям гумору. Мені він сподобався. Сподобався мені і опис природи, коли вони мандрували. Типова фінська зима, холодна, ворожа і похмура. Так переживала, чи виживуть друзі, і дуже зраділа, коли їх врятували. От так олень Бліцтен, мишеня Мійка і Ніколас потрапляють в Ельфхейм.
Трішки дивно було читати про те, як веселі ельфи потерпають від свого правителя, оскільки він вважає, що доброта, гостинність і веселощі ельфів ні до чого хорошого не приведуть, що всі люди злі. Ну, тут і справді є причина так думати, адже люди викрали ельфенятко. І тому Ніколаса треба посадити до в'язниці, в якій хлопчик знайомиться з Піксі Правди, такою смішною і не надто доброю Піксі. Але мені дуже сподобалось, що не всі ельфи стали такими похмурими і злими. Багато хто досить прихильно віднісся до Ніка. Батько Топо та крихітка Нуш мені найбільше запам'ятались. Ніколас тікає з в'язниці і вирушає на пошуки малюка Кіпа. Це той, якого викрали люди разом з татком Ніка. Знаходить його та побіжно дізнається, що його тато все-таки винен у цьому злочині. От тут мені стає дуже шкода малого. Він же так вірив у свого тата, думав, що він найдобріша людина в світі. Проте згодом Джоель доводить свою доброту і справедливість. Допомагає синові врятувати малюка Кіпа. Далі в мене полились сльози. Тато Ніколаса жертвує собою для порятунку дітей і гине. Незважаючи на це, закінчення книги позитивне, що дуже радує. Ніка приймають як свого в Ельфхеймі. Він знаходить своє покликання, стає всім відомим Сантою і створює найвеселіше і найчарівніше свято року – Різдво. Загалом книга цікава і зворушлива, саме така, яку треба читати холодними зимовими вечорами. Отож, про Різдво ви почули, про Ніколаса почули, про Ельфхейм і маленьких ельфів теж почули. Напишіть, хто з персонажів вам сподобався найбільше. Я розумію, що книга дитяча, але вона по темі. Все-таки скоро свято, скоро казка. Ну, а за те, що я вам розповіла таке цікаве, можна поставити мені вподобайку і підписатися на мій канал. І не забудьте написати мені коментар. Буду вдячна. До зустрічі в наступних відео і почуй мене!